Не так, безбожні, не так. Вони мов корова, яку вітер розвіває, адже Господь знає праведників дорогу, а дорога безбожних загине. Благословений, хто до віри з Богом. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Я на все визнаю за втрату і за сміття вважаю, аби здобути Христа і виявитися у ньому.
Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоби він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Це є слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діточки. Євангелія, яку ми читаємо в будь-який момент і в будь-який день, теж де би ми не взяли, власне, з якого уривку, завжди є прекрасна. Сьогодні трохи трудна, тому що Ісус говорить про брак миру і про поділ. Але щоб ми собі пояснили, в чому полягає це розуміння, то потрібно сказати, що Ісус, напевно, наслухався, як люди говорили про мир. Щось подібна ситуація, як може в нас зараз. Євреї були під пануванням Риму тоді, все військо, держава диригували, командували їхньою країною, і вони хотіли миру такого незалежного, тобто відірватися від інших людей, від інших країн, бути самостійними, і чекали на Месію, який прийде як революціонер, зробить якусь там революцію, чи зелену, сину, помаранчеву, чи червону, білу, любу, і визволить їх від римлян. Ну, Ісус прийшов і каже, я не прийшов вам дати мир. Тобто не про це йдеться для мене. Хочу вас з'єднати з Отцем Небесним, так? І про такий мир, який ви думаєте, я вам дати не можу. Чи навіть, можна сказати, не бажаю, не хочу. І потім каже Ісус, я прийшов поділити. І для нас перша думка – це сварка, колотнеча, чоловік, дружина, діти, батьки, свекрухи, свати сваряться між собою, діляться. Але розділити – це сотворити порядок. Коли ми читаємо на першій сторінці Біблію, написано, що Бог сотворив небо і землю, і написано, відділив небо від землі, відділив воду від суші, відділив день від ночі. Тобто ми зараз дивимося через вікна і кажемо так, ну вже почався день. А ми не можемо сказати, ну я не знаю, ніби ще ніч, ніби, ну, не знаю, в городі Сочі білої ночі, так кажуть, але йдеться про те, чи в нас немає такого поняття сколоченого, так? Не знаємо, де біле, де чорне. Так я часто жартом кажу, коли мені хтось вдома пропонує, може вам кофе дати. Я кажу, дайте кофе з молоком. Я молоко вип'ю, кофе лишу. А як так? Ну просто. От як розділити? Воно ж змішане. Щоб ми добре розуміли, коли Ісус каже, що я прийшов поділити, то означає, що мама робить своє, дочка своє, син своє, чоловік своє, дружина своє, батько своє. Тобто кожен має своє покликання, своє завдання і нікому не лізе в душу тоді, коли не треба. Може допомогти, але кожен має свою роботу. Ксьондз має свою роботу, парафіяни свою. Ксьондз може прийти і сказати, о, давайте ми би тако зробили. Парафіяни прийдуть, скажуть, ойче духовний, давайте ми отак зробимо, порадити, підказати, помогти. Але я ж не можу піти до вас додому і сказати, так во має бути, хто я такий. Так? Тобто розділити це, ти, ксьондз, роби своє, не лізь до нас. Це означає розділити. Так? Кожен має своє завдання в житті. І тому Ісус, якби другими словами, хотів сказати, я прийшов порядок навести на світі. Так?
Поставити все на свої місця. Ось, і для того ми можемо просити Бога про те, щоб ми були помічні для іншої людини, але не можемо її замінити. Кожен з нас оригінальний, індивідуальний, неповторний. Не раз люди кажуть, о, ця людина як брат, як сестра, або їду до вас як до мами, як до тата, бо настільки відношення добре, але ніхто нікому не замінив ні брата, ні мами, ні батька, ні сестри, нікого. Тому що всі є неповторні. Але помогти можемо. Тому ми, наприклад, на ксьондза кажемо «Ойче духовний», який він нам ойче, як він чужий дядько. Але він може замінити батька в такий духовний спосіб, що він нам допомагає, пояснює, толкує, підтримує, але ніколи не буде нашим татом. Так? Тобто кожен має свої завдання. І тому ми сьогодні просимо Бога, щоб ми не грали чужої ролі, бо всі ролі зайняті, треба свою роль грати, але щоб ми були відкриті серцем і мали любов до другої людини, таку любов, яка помагає, підказує, підтримує і провадить до Бога. Амен.